Про пожежу повідомили місцеві жителі приблизно о 4 годині ранку. На місце події виїхали рятувальні загони та пожежні машини. 2 години тривала боротьба з вогнем, адже на складських приміщеннях зберігалися легкозаймисті предмети.
Як з'ясувалось по прибуттю на місце, горіли складські приміщення одного з приватних підприємців. В даних складських приміщеннях зберігалися гігієнічні засоби, господарські, також там зберігалося багато паперових виробів, що ускладнювало пожежу та поширювало її руйнівну силу. На місці події працювало 9 одиниць техніки та 44 чоловіки особового складу Мукачівського, Берегівського, Свалявського підрозділів.
Після того, як вогонь вдалося загасити, серед обгорілих предметів знайшли тіло людини. На жаль, чоловік загинув на місці події. Ідентифікувати особу працівникам міліції поки не вдалося.
Пожежа була погашена близько 6 години 50 хвилин. А, на жаль, на місці пожежі було виявлено тіло загиблої людини. Особа даної людини та причини, з якої вона загинула, встановлюються правоохоронними органами.
Ймовірна версія загорання – несправне пічне опалення або порушення внутрішньої електромережі. Однак остаточна причина пожежі та сума збитків встановлюються, зазначили в управлінні надзвичайних ситуацій в Закарпатській області.